Щиро вітаю! Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Журналісти редакції сьогодні розповідатимуть про упорядкування парку Котлова, про відрядження до Кіровограду та про сторіччя першої школи. Про все докладніше вже за мить. Сьогодні відбулася чергова апаратна нарада у міськвиконкомі. Головними подіями зібрання стали вибачення Валерія Декусара за інцидент у Полтаві та запрошення містян на генеральне прибирання міста. Подробиці далі у сюжеті.
Вибаченням Валерія Дегусара, завідувача оргвідділу міськвиконкома, розпочалась сьогодні апаратна нарада. У вівторок під час судового засідання Мельника Валерій Володимирович не зовсім коректно повів себе з однією із журналістів телеканалу «Візит». Сьогодні він пояснив свою поведінку і як чоловік попросив вибачення.
Хочу при всех извиниться как мужчина, вот, перед женщиной, но как гражданин и как кременчужанин я хочу сказать журналистам, представителей, которые здесь присутствуют, надо и вам иметь элементарную какую-то человеческую этику. Потому что та порой циничная провокация, которая присутствует на волне эмоций и чувств людей, она тоже порой остается без... То есть вызывает определенную реакцию возмущения. Все мы люди. И выплаканные в день похорон Олега Медановича мужские слезы не имеют никакой цены. Еще раз извините, если что не так.
Кількість біженців у Кременчуці не зменшується. Не дивлячись на значну кількість визволених населених пунктів, люди продовжують приїжджати у інші міста України.
За тиждень 100 чоловік нових.
Плюс чи мінус?
Плюс.
Плюс.
Це і нові прибувають, і більш частина тих, що вже були, приходять реєструватися.
Працюємо.
Їх направляють або в управління праці, або пенсійний фонд, інші організації.
Скільки дітей?
Дітей 450.
Сьогодні в апаратній нараді взяв участь народний депутат Юрій Шаповалов. Коли мова зайшла про роботу комунальних служб міста, він та виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник акцентували увагу присутніх на проведенні загальноміського суботника 11 жовтня.
Готуємось до масштабного суботника з залученням великої кількості людей, організацій і так далі. І треба для цього ресурс. Подивіться, будь ласка, чи є він, чи потрібно якісь додаткові планування коштів.
Хотел бы донести, что все-таки главная идея этого субботника — это чтобы мы совместно вместе сделали наш город чистым, Наш город красивым. Нами организован штаб проведения субботника. Инициативная группа будет координировать все это. Мы объявляем такой своеобразный конкурс на лучший субботник. Поэтому победители субботников какие-либо дворы будут, в общем-то, награждены подарками для благоустройства своих дворов. Так что еще раз приглашаю всех кременчужан, давайте сделаем наш город чистым, красивым. За чистый Кременчуг.
О 10-й у дворі. Саме під таким гаслом планують провести генеральне прибирання міста Кременчужани 11 жовтня. За докладнішою інформацією телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані – 70 00 25.
Крюків'яни реанімують парк імені Котлова. Сьогодні там активно проводилися роботи з благоустрою та розчистки паркових алей. Про спільну працю комунальників, посадовців та городян у наступному матеріалі.
Нагадаємо, що минулого тижня парк імені Котлова виглядав як за часів сивої давнини, порослий гіллястими деревами, густою паростю та високою травою. Протягом тижня тут плідно попрацювали фахівці комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». А сьогодні до комунальників приєднався трудовий десант посадовців Крюківського райвиконкому та пересічних городян. Робота з упорядкування зеленої зони закипіла. Кронували дерева та спилювали гілля. Розчищали тротуарну плитку та звільняли її від трави. Підрізали кущі та згрібали на купи опале листя. Встановили нові урни й одразу їх пофарбували.
Найбільше роботи пішло на те, щоб розчистити плитку, тому що трава проростала. Ну, зараз найбільш масова кількість людей задіяна для того, щоб прибрати листя і оті залишки, що було обрізано. Ну, також красимо урни.
За справу взялися завзято та з гарним настроєм.
З хорошим настроєм вийшли порядок навести в парку Котлова. Давно намагалися, ми потрішечку наводили порядок, ну, важкувато було, тому що вже давно трішки запущений був. От, а спільними зусиллями ми, я сподіваюся, наведемо.
Знаряддя праці є, люди є, транспорт є, бажання працювати є.
З добрим настроєм. Погода супутствує, настроєння хороше.
З оптимізмом, щоб територія району була чиста.
Щоб город був красивий.
Окрім паркової зони, крюків'яни прибиралися і у сквері Котлова, що розташований неподалік. Люди сподіваються на гарний результат спільної праці.
Надіємося, що тут буде красота, буде много жильців ходити, мамочки з дітками, і парк оживе новою життю.
Щоб було культурно відпочивати в парку.
Крюків'яни настільки завзято працюють, що свій мікрофон на граблі вирішила поміняти і я. А чом би ні? Парк чарівний, погода прекрасна, люди працьовиті і я разом з ними. Леночка, міняємося.
З задоволенням. Кременчужани будуть вдячні за такий приклад.
Запрошуємо всіх до суспільно корисної праці.
Бронежилети, засоби особистого захисту, термобілизна, каремати, спальні мішки. Таку допомогу кременчуцьким військовим, які проходять підготовку у Кіровограді перед службою в зоні АТО, відправили і доставили сьогодні за дорученням народного депутата України Юрія Шаповалова та виконуючого обов'язки міського голови Кременчука Віктора Калашника. Гуманітарний вантаж супроводжували і наші кореспонденти.
10 кременчужан, які готуються до відправки на схід України, сьогодні отримали необхідні для особистого захисту та нормальної життєдіяльності речі: бронежилети зі ступенем захисту 4+, каремати та спальні мішки нового зразку. Цю допомогу вдалося зібрати та доправити за місцем призначення завдяки активній участі народного депутата України Юрія Шаповалова та виконуючого обов'язки міського голови Кременчука Віктора Калашника. Причому, якщо на умови несення служби та харчування з боку українських військових ніяких нарікань немає, то про забезпечення вояків засобами захисту та іншою необхідною амуніцією залишається поки що лише мріяти. Ось тут і допомагають своїм військовим територіальні громади та меценати і благодійники. Звичайно, кременчужани допомозі зраділи.
Я просто благодарен, честно говоря, не ожидал, что будет какая-то помощь. Также я рад, что такой качественный товар. Думал, что ж Кременчуг нам даст. Но оказалось, что Кременчуг неплохо дал. Поэтому спасибо Кременчугу, кременчужанам. Желаем всем здоровья, мирного неба. Ну и побыстрее, чтобы это все закончилось. И хотим уже всех со всеми увидеться. И, в общем, всем мира.
Хочу поблагодарить город Кременчуг и депутата Шаповалова, который оказал нам такую помощь в поддержке бронежилетами, постельным бельем и всем остальным. И хочу передать жене своей, детям большой привет. Я их целую, люблю и всех, кого знаю.
Роте РМЗ тоже привет. Демичек Сергей Викторович, комбригу, старшему, всем нашим. У нас хорошая часть. Шаповалову большое-большое спасибо, жене и всем привет.
Большое спасибо, да.
Мы придем обязательно.
Кременчугу великий привіт від нас, солдат. Привіт жінці, дітям, внукам, всім знайомим. Все, удачі вам, щастя.
До речі, представники командування військової частини закликали інші територіальні громади брати приклад із кременчужан, адже таку допомогу та ще й з такою регулярністю отримують від своїх громад далеко не всі українські військові.
Валерій Володимирович, я хочу подякувати вам за турботу. Дуже приємно, що є такі керівники в нашій державі. І хочу вас поставити в приклад решті керівництва міських, районних адміністрацій там і так далі. Дуже приємно, що такі люди є. Дуже приємно хлопцям, і ви бачили реакцію, вони будуть пам'ятати цю турботу і переможуть обов'язково, яку б завдання їм не поставили. Дякую.
Велике вам дякуємо від мешканців кременчужан, від громадян України за те, що ви є, за те, що ви виконуєте своє діло, свою працю, чоловічу працю, захищаєте наш спокій.
Успіхів вам і щоб всі хлопці повернулися додому живі і здорові.
Дякуємо. Миру, миру нам всім.
Дякую.
А вже завтра черговий гуманітарний вантаж вирушить у Чернігівську область, де теж проходять службу кременчужани.
Сторічний ювілей сьогодні відзначила перша школа Кременчука. Пригадати шкільні роки та поздоровити зі святом керівництво навчального закладу завітали навіть випускники 50-х, 60-х і 70-х років. Радісну подію розділили і виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та народний депутат України Юрій Шаповалов. На урочистий захід запросили і наших журналістів.
Привітати першу школу із сторіччям прийшли навіть ті, хто закінчив її понад 50 років тому. І хоча минуло вже так багато часу з моменту випуску, але колишні учні раді знову зустріти своїх давніх друзів і пригадати незабутні юні роки.
Интересно поговорить, встретиться, ну, отдохнуть. Да як же, це все одноклассники мої.
Друзья, подруги, мы ж, ну как это самое, дружили со школьной семьи, поддерживали связь, видимся, это самое. И тут это, конечно, очень и очень приятно.
Химию, литературу я не любил. Меньше вспоминаю.
Ну, тут ми з тобою, а для мене хімія, література і креслення.
А я это.
Сьогодні у всіх випускників, учнів та педагогів першої школи особливий день. Навчальному закладу виповнилося 100 років.
Тут панує любов, дитинство, доброта, тепло. А значить, ми з задоволенням сьогодні посвяткуємо наше сторіччя. І нехай друге сторіччя відкриється новими звершеннями, новими досягненнями наших учнів, новими злетами.
Поздоровити школярів та вчителів із таким визначним днем до школи завітав виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
В цей чудовий день хочу побажати всім педагогам подальших успіхів, так триматися. Хочу побажати, щоб школа відсвяткувала ще не один свій віковий ювілей, щоб було і 200, і 300 років. Бажаю всім вам міцного здоров'я, бажаю щастя. Хай все у нас завжди буде гаразд.
До привітань приєднався народний депутат Юрій Шаповалов.
Я искренне поздравляю вас с юбилеем, желаю вам здоровья, счастья, всего самого лучшего. Ну и самого важного – это мирного неба нам над головой. Спасибо большое.
Школа із таким поважним віком чи не єдина в Кременчуці, тому головні побажання цього дня – відсвяткувати у майбутньому як мінімум 200-річчя.
У Кременчуці добігає кінця тиждень навчань з питань цивільного захисту населення. На підприємствах та у мікрорайонах міста, згідно плану, проводяться практичні і теоретичні навчання. Завершальним етапом є відпрацювання отриманих знань на об'єктах. Такі навчання, наближені до реальних умов, пройшли на мікрорайоні Ревівка. За перебігом подій спостерігали наші журналісти.
Мобільна група інструкторів, представників МНС та медичної галузі у рамках Тижня безпеки сьогодні побувала у мікрорайоні Реївка. Роз'яснити та підготувати непрацююче населення на випадок загрози окупації. Найбільш громаду цікавили питання щодо затоплення території в разі прориву дамби та адреси бомбосховищ. Про все інше ми знаємо, розуміємо, що перш за все самодопомога, говорять пенсіонери. Медики радять перевірити вдома власні аптечки. На жаль, дротове радіо в їхніх домівках відсутнє, працює лише в дитячому садочку, проте пам'ятку про сигнали тривоги прослухали уважно. Запитую, що вас сьогодні більш за все вразило?
Все мы знали, всю жизнь прожили, все, но впервые увидели вот эту новую амбулаторную реанимобиль, да.
Багатьом захотілося відчути на собі, чи впораються медики. Спробував і Анатолій Володимирович.
Лучше идти своим ходом медленно, долго, но уверенно. Сегодняшнее беспокойство – это война на Востоке. Ну, а как же? Ну, я считаю, что там гибнут люди ни за что.
Інваліди долучилися до збору коштів для кременчужан, які у складі військових підрозділів беруть участь у бойових діях АТО на сході країни. Днями в автозаводському терцентрі провели аукціон, який і послужив цій благородній меті.
Люди з інвалідністю, особистості сильні духом, творчі та, попри всі складнощі, життєлюбні. Саме тому вони зараз не стоять осторонь, не очікують допомоги собі, а самі намагаються допомагати. Наприклад, провели аукціон, на якому продавали книжки.
500 гривень, раз. 500 гривень.
600 гривень.
600 гривень. Раз. 1000 гривень. Учасник під номером.
Номер. Так, начинаем.
1000 гривень, раз.
Раз, 1000 гривень, два, 1000 гривень, три.
1000 гривень, два. 1000 гривень, три. Продано.
Продано.
Помічник народного депутата Юрія Шаповалова придбав добірку книг з серії «Світ пригод», яку одразу передав на користь бібліотеки.
Давайте все вместе поддержим этот благотворительный.
Слава Україні!
В числі учасників аукціону були депутати, майданівці, пед- та соцпрацівники, підприємці, журналісти, пересічні кременчужани.
Дякую усім, хто був присутнім. За підготовку я дякую Автозаводському терцентру, громадському об'єднанню «Майдан». Я хочу подякувати депутату Шаповалову, його представникам за допомогу у підготовці цього заходу.
Благодійний букіністичний аукціон – це захід, який умовно можна назвати три в одному. По-перше, його організатори збирали кошти на допомогу Нацгвардії. По-друге, половину зібраної суми заплановано використати для розвитку паралімпійського спорту.
Попереду у нас у Крюковському терцентрі спартакіада на ці кошти. Кошти, частина буде передана нашим воякам в зоні АТО, а решта на спортивні 50 на 50.
А по-третє, учасники аукціону мали змогу поповнити читацький фонд бібліотеки клубу інвалідів «Арокі».
Це люди-інваліди, які мали б опікуватися саме інвалідами і собою. Але вони збирають кошти на підтримку Збройних сил України, Національної гвардії, ну і, звісно, надання, можливо, певної допомоги і спортсменам-інвалідам.
Отдельное спасибо сказать Ликумовичу Валерию Львовичу, что он все-таки смог собрать людей на это благотворительное мероприятие. И эти люди, вот в данном случае люди, можно сказать, с большой буквы. И сегодня вот с такими людьми однозначно мы победим.
Продовжуємо наш випуск оглядом преси. На друкованих сторінках газети «Телеграф» опубліковані списки кандидатів на вибори до Верховної Ради України. Тут також ви знайдете корисну інформацію про те, куди можна віддати свою дитину для додаткового духовного виховання. Перелік існуючих у місті гуртків та секцій для турботливих батьків стане в нагоді. Газета «Автограф» оповідає історію кременчуцької солдат Джейн. Доброволець Ірина у зоні АТО рятує життя бійців. Кошторис осінньо-зимової заготівлі продуктів на противагу – ринки чи супермаркети. Для вас підготували журналісти газети «Автограф». Інші кременчуцькі видання, такі як «Панорама», «Кремінь» та «Вісник Кременчука», друкують свої редакційні погляди на одну і ту саму справу про вбивство Олега Бабаєва та арешт Олександра Мельника. На стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся останній поєдинок цьогорічного чемпіонату Кременчука з футболу серед аматорських колективів. Саме у протистоянні «Нафтовика» та «Селока» вирішувалася доля срібних та бронзових нагород турніру.
Чемпіонат Кременчука з футболу 2014 року видався однозначно цікавим, адже за чемпіонство боролися практично упродовж всіх перегонів відразу чотири команди. Щоправда, навіть таке серйозне протистояння не завадило Комунару достроково здобути золото турніру. А ось за медалі нижчого гатунку билися до останнього. Напередодні 16-го туру Селок у турнірній таблиці випереджав нафтовик на одне очко, тому нафтовикам конче необхідно було перемагати. Що вони й зробили, причому легко і невимушено. Перший м'яч у сітці воріт Селоку побував після рикошету. Винуватцем останнього став Олег Гориславець, звичайно, ненавмисно. Другий гол нафтовики забили з 11-метрового, який арбітр зустрічі Артем Стрижак справедливо призначив за безглузду гру рукою у штрафному майданчику. Реалізував пенальті Артем Козлов, його ж визнали кращим гравцем матчу. У цьому поєдинку Артем відзначився хет-тріком. У підсумку 5-0 на користь нафтовика. Інтриги не відбулося. Переможці та призери чемпіонату отримали кубки та медалі. Їх вручали голова Федерації футболу Кременчука Андрій Недяк, голова міського управління спорту Олександр Мазур та головний суддя змагань Володимир Наритнік.
Всем вам хотел бы сказать огромное спасибо.
В этом году прошел хорошо чемпионат по большому футболу. Были много у нас и пляжный футбол, и Кубок мэра, и мини-футбол. Так что соревнований было много. И мы вас всех приглашаем готовиться уже к нашему мини-чемпионату зимнему. Ну и пожелать вам всем огромного успеха, поздравить всех, независимо, выиграл кто первое место, второе, третье. Всем вам огромное спасибо за весь чемпионат и желаю вам успешных побед в дальнейшем.
Відзначили також переможців і призерів першої ліги. Золоті нагороди вибороли футболісти Бресту. Другими стали спортсмени першого оконного, а бронзу здобули юнаки команди «Кремінь-98».
На часі погода від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Малохмарним і без істотних опадів обіцяють бути вихідні дні Кременчука. Температура повітря вночі становитиме 2-7 градусів. Вдень ртутні стовпчики термометрів сягнуть 21 із позначкою плюс. Телефонуйте нам за редакційним номером 78 08 18. Диригуйте своїм життям талановито. Зустрінемося у понеділок на телеканалі Лтава. Щасти!